Спілкування з Путіном ще в каденцію президентства. Яке він на вас загалом враження справив?
Ні.
Про що ви з ним тоді розмовляли?
Перше, перше враження, перше враження, що ця людина ніколи не говорила «ні». Наші розмови приблизно, якщо ми говоримо про протокольну частину, незалежно від того, чи я головою Національного банку, чи я прем'єром, чи я президентом, це мій... І от коли починалася зустріч, чи в Києві, чи в Кремлі, президент Путін завжди просив, щоб я починав. Путін тоді любив такі карточки, і я, я думаю, що десь одна третина А чотири, які він носив у внутрішній кишені. Пригадую, практично була одна сцена. Він бере ці карточки, кіпу, на кожній карточці, карточці якась тема, і він так відкидає в сторону. Аркушів, можливо, п'ять-шість в кінці. Він тоді так все згрібає. І значить, ну, собственно говоря, ви вже все сказали.